Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити з вами про 6 мм. Забагато останнім часом мені пишуть, що 6 мм обуху ножа ніж виводить з категорії холодної зброї. І я вам хочу пояснити, друзі, що згідно методики, методику лишаю внизу, згідно методики, товщина леза, товщина обуху ножа має бути більше 2,6 мм. 2,6 мм виводять, якщо менше, то виводиться з категорії холодна зброя. Є в мене такий ніж, як Грім, Грім від білої зброї, я вам його вже не раз показував. Тут товщина в обуха, якщо вірити нашому виробнику, якщо вірити білій зброї, товщина обуха 6,1. 6,1. Отут вставляю ніж з гардою. От коли тут буде гарда або утик, ніж буде холодним. Як би там кому не хотілося, як би там вони не посилалися і не пижилися на законодавство, це оркське законодавство. У нас в законодавстві сказано, що товщина обуха має бути більше 2,6 мм. Є вимоги до гарди. Якщо мені пам'ять не зраджує, то 5 см в один бік або сукупність виступаючих частин по 3 мм з одного боку. Тобто, якщо гарда симетрична, 3 мм тут, 3 мм тут, тоді ніж може бути визнаний холодною зброєю. Щодо ще такого міфу, як висновок експерта, це знову ж таки посилання на орківське законодавство. Чому? Тому що висновок експерта, згідно ножа, який додається до ножа, який так пропагандують багато наших ножеробів, які пропагандують багато наших виробників, він не є підставою, щоб не вилучати у вас ніж, як би вам то не хотілося. Знову ж таки, вилучається саме цей ніж, і він проходить експертизу, вилучений у вас під протокол, запечатаний, і він відправляється з відповідним рапортом поліцейського на експертизу. І тільки після того саме цей ніж може бути визнаний не холодною зброєю. Якщо ви будете мати висновок експерта, це вам не гарантує того, що ніж не вилучать на експертизу повторну. Знову ж таки, знаю багато людей, які носять Глок з собою. Глок 78 являється холодною зброєю. Подобається це вам, не подобається. Глок 78, багнет до штурмової гвинтівки, він являється холодною зброєю.
То, що він продається в нас напівлегально, скажімо так, продається навіть з висновком експерта, ніяких питань. От тут знайду спеціально, вставлю висновок експерта, коли вас затримують з ножем, біла зброя з оцім брелочком, як вони його називають, з глоком 78, вас поліцейський вилучає його, і якщо ви не маєте на ножі номера, який у вас знаходиться в вашому дозволі на зброю, 263 Карного кодексу. Подобається це вам, не подобається. Щодо бреду з 6-мм лезом, 6 мм якби виводить ніж з визначення холодної зброї. Це повна нісенітниця, яка бере корні в орковському законі. В нас такої вимоги немає і ніколи не було. В нас є методика, згідно з якою проводять експертизу експерти, і відповідно до тої методики, там мені постійно розказують, що має бути гартоване лезо. Так от, твердість леза для вуглецівки 50 роквелів, твердість леза для нержавійки 45 роквелів. Якщо ви зробите, звісно ж, ну, відпустите лезо на меншу твердість, то ніж не витримає динамічних випробувань, там ним будуть тикати в соснову доску, ніж зламається, і тоді ніж не буде визнаний холодною зброєю. Але це гартування, воно стосується тільки тих ножів, технічні умови і державні стандарти технічних умов, якщо вони є, вони вимагають, можливо, інших, менших твердостей. І тоді ця норма не буде працювати. Тому, будь ласка, не розповсюджуйте фейки, не вводьте людей в оману, вивчайте наше законодавство, і все у вас буде добре. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть федерації, не користуйтеся федеративними законами, бо ЦИПСО вкидує такі, ну, спеціально, не спеціально вкидує такі наративи, і люди від того страждають. Так само з висновком експерта. Якщо ви будете мати висновок експерта, то це має бути висновок саме на цей ніж. Якщо це буде висновок, отриманий в магазині, поліція має абсолютно повне право вилучити ніж, зробити повторну експертизу, і може бути дуже прикро. Бережіть себе. З вами був Леший. До нових зустрічей.